От сижу на порозі, п'ю м'ятний чай, відчуваю краплі дрібного дощу, дивлюся на потрісканий асфальт, з якого пробивається спориш. У голові переплітається кілька думок одночасно. Хочеться писати їх у блокнот, але його забула в машині. Дощ стає сильнішим. Думаю бігти по траві за блокнотом. Бабуся зупиняє. Взуйся, замерзнеш у ноги, гримає та сердиться. Це всі міські, коли приїжджають у село, ходять босоніж. Бабця мене загонить цим питанням у кут. Я так і сиджу на порозі, не відчуваю того дощу, який уже приклеїв одяг до мого тіла. Просто думаю, як із дитинства і до сьогодні люблю у бабусиному селі бігати босоніж. І от згадуватиму так, поки хтось до мене не підійде, не візьме за руку і без слів заведе у хату, щоб я ще більше не мокла. Та я не йтиму, пручатимуся і сидітиму під дощем. Я проситиму винести мені парасольку, чи краще плащ. Я хотітиму сидіти мовчки у селі свого дитинства, щоб мене ніхто не смикав, не сварив. Бабуся поратиметься біля курей і з-під лоба поглядатиме на мене. Вона мене, як завжди, вважатиме неслухняною, особливо у цей момент, коли я сидітиму під дощем. І кого ти злякався? Чого ото кричати на весь двір? Бабуся запитує у півня, який побачив її із зерном і немов оголосив курям, що їм уже їсти принесли. Баба через огорошу отак і сипить їм пшеницю. Тільки їжте, бо горобці все поїдять, а пшениці та мало залишилося, будете голодні, свариться бабуся, хоча сама ж ніколи не залишала курей голодними. Дощ капає у чашку із м'ятним чаєм. Я забираю кружечку, розписану червоною ружею, і легенько покриваю долонями чай, ніби роблю дах, який не протікатиме. Ба, а в літній кухні дах уже не тече? Гукаю я. Учора замазала тріщини, повертається до мене, а сусід лазив на дах, затуляв димаря. Я прибираю руки із чашки, прибираю дах, допиваю м'ятний чай. Він невимовно смачний, хоча уже і схолов під дощем. Кури і півень мовчки збирають пшеницю і теж не ховаються від дощу. Бабуся йде в хату. Там усі наші вмостилися біля телевізора, бо через погоду робота зупинилася. Якщо дощ перестане, ми знову підемо на город. Дощ же дрібний, не промочить повністю землю. Я заховаюся у бабиному квітнику. Ні, не заховаюся. Я візьму сапу і буду пересапувати клумбу. Просто мої рідні думатимуть, що я ховаюся у квітах. А насправді через різнобрав'я квітів мене там ніхто не помітить. Та дощ ніби підслухав мої думки і вирішив не зупинятися. Він став сильнішим, немов теж захотів загнати мене до хати. Я підіймаю очі до неба, а воно насуплене і похмуре.
Де я тепер тебе сушитиму? Коханий бере мене за руку і веде до хати. Я усміхаюся і ховаюся під його куртку. І тут мені стає так тепло-тепло. Ти змокла до нитки, і цілує моє мокре волосся. І кучері твої розпалися, які ти вранці крутила. Ми метеликами влітаємо у бабусину хату. Тут на шпалерах і килимках квітнуть інші квіти, перегукуються спогади. Рідні сидять за столом і смакують бабусиними варениками, не дивлячись телевізор, як я думала. Риються у спогадах і щиро всміхаються їм. Намокла, не послухала мене, свариться бабуся. Тепер через тебе топити серед весни у плиті. Я ховаю очі. Чомусь мої ковтки натхнення під дощем розуміє лише коханий. Я зараз принесу дрова, відповідає він бабусі, загортає мене в ковдру, садить у крісло і наказує: без мене на вулицю і не думай.